Запрошую вас до себе на роботу. Я вже працюю на цьому підприємстві в Польщі в четвертий місяць, і моя робота полягає в тому, що я маю взяти ось ці деталі, як ви бачите зараз на відео, і поставити їх в машину, після чого машина мені їх з'єднає, і от вже готовий вибір я маю покласти в спеціальну корзину. Мене ніхто не підганяє, темп нормальний, і я відразу до нього звикла. І також відразу скажу, що на цю роботу я приїхала через сайт workium.net. Температура на підприємстві завжди приблизно біля 20-21 градуса. Є, звичайно, обідні перерви, і житло мені теж дуже подобається, тому що умови насправді є всі, і досить комфортно проживати. На роботу, до речі, нас возять приблизно 20 хвилин, і це, я рахую, дуже недалеко. Тому, якщо хочете працювати тут зі мною, то просто напишіть в особисті повідомлення свій номер телефону або знайдіть цю вакансію на сайті workium.net.